З серпня цього року в Коростенській громаді запрацювали дві мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. Фахівці бригад консультують постраждалих від домашнього насильства з правових, медичних, психологічних та інших нагальних питань. У мобільних бригадах працює троє людей – психолог, соціальний працівник, а також водій.
Мобільні бригади надають психологічні консультації, психологічну першу допомогу людям, які постраждали, планово або екстрено реагують на випадки насильства, інформують про медичні, юридичні та інші види послуг, які надаємо постраждалим особам, щоб зменшити наслідки насильства, скеровують постраждалих до інших спеціалізованих закладів, консультують потерпілих щодо їхніх прав та шляхів отримання допомоги, розробляють план безпеки та проводять оцінку ризиків для постраждалих. Викликати мобільну бригаду може постраждалий, а також правоохоронні органи, органи соцзахисту, інші служби, до яких може звернутися потерпілий. Фахівці мобільної бригади також надають очні консультування на базі Коростенського міського центру соціальних служб по вулиці Музейна, три.
За кожною бригадою закріплена своя територія. Одна працює в місті, інша в селах, які були приєднані до Коростенської громади. Спеціалісти, котрі працюють в складі бригади, мають не тільки надати допомогу, а й вміти побудувати довірливі стосунки із постраждалими.
В основному стикаємося, що проблеми, які виникають в сім'ях, сім'ї в складних життєвих обставинах. Там або один член сім'ї, або зазвичай два зловживають спиртними напитками, або інші в них проблеми виникають. Вони телефонують, ми до них приїжджаємо, надаємо першу психологічну допомогу. Був випадок, коли ми виїжджали на екстрений випадок, там звернулася дитина щодо випадку насильства в родині, то ми приїхали, мама і співмешканець п'яні, і дитина е, сказала сама, що вона хоче, ну, в, е, хоче до притулку, і ми вимушені були його забрати, помістили до Віри, Надії, Любові.
Який вік дитини був?
п'ятнадцять років дитині. Також хочу зазначити, що е, наші мобільні бригади працюють з дорослим населенням і з дітьми віком від чотирнадцяти років.
Мобільна бригада надає екстрену та планову соціально-психологічну допомогу постраждалим. Як відзначають спеціалісти, в тиждень таких виїздів налічується не менше п'яти.
Екстрений визов – це коли бригада виїжджає впродовж двадцяти чотирьох годин. А плановий визов – це коли ми виїжджаємо самі, коли вже нам в робочий час завгодно. На сьогодні ми інформуємо людей, які постраждали від домашнього насилля та насилля створено за ознакою статі. Тобто це гендерне насилля, насилля може бути між членами родини та дітьми. З дітками ми працюємо з чотирнадцяти років. Також ми співпрацюємо із старостами сіл Коростенського округу І проводимо знайомство з ними, залишаємо багато інформації про наші мобільні бригади, знайомимося з сім'ями, які можуть потенційно постраждати від домашнього насилля.
Спеціалісти мобільної бригади відзначають, що доволі часто доводиться працювати з нетверезою категорією населення. В таких родинах виникають самі різні ситуації.
Так був випадок, був чоловік і жінка, ну, не тверезі, але ось вона пошепки якби каже, що він мене б'є. І якби він тут же чує, що вона говорить, і хочеться їй допомогти, але вона боїться. І навіть ми скеровуємо на те, щоб людина, щоб застосовувалась до, до кривдника якісь санкції, то потрібно, щоб вона написала заяву. Але навіть ця жінка, вона боїться написати ту заяву, вона ні, вона тільки пошепки змогла, ну, сказати, що все-таки над нею відбувається насилля. Ми як могли надали їй першу психологічну допомогу, заспокоїли, залишили номер телефону, до якого вона може зателефонувати в будь-який час. І якби підтримати її, просто якщо людина не хоче йти далі, наприклад, писати до поліції заяву, ми не можемо її змусити і не маємо якби на це повноважень нічого.
Фахівці мобільної бригади запевняють, не слід боятися просити допомоги. Психолог та соціальний працівник нададуть вам необхідну підтримку та допоможуть знайти вихід із складних життєвих ситуацій, а іноді навіть врятувати життя. Викликати мобільну бригаду можна за телефонами нуль дев'яносто шість сто сорок один п'ятдесят один вісімдесят шість або нуль п'ятдесят п'ятсот тридцять три десять сімдесят вісім.